Тому що поняття «треба», коли ми навіть в голові говоримо собі так, треба там, я не знаю, піти помити посуд, поїсти, ми зразу запускаємо стан. А коли ми попробуйте поміняти слово «треба» в голові на слово «хочу». Ви подивитеся, що буде відбуватися. Наприклад, треба помити посуд і я хочу помити посуд. Це два різні стани. А стани – це головне в житті. Ви думаєте, що ми хочемо бути багатими, щасливими, там, здоровими, я не знаю, любимими, ще якимись? Ні. Це все якби назви. Ми всі хочемо проживати певні відчуття, певні стани. Бо бути багатою – це певний стан психіки, це певний стан тіла, певний стан свідомості. Бути щасливою так же само. Бути коханою теж це певний стан. Це всього-навсього стани. Нас люблять не за те, що ми там, я не знаю, маємо тіло підкачане. Нас люблять за той стан, який людина проживає біля нас, будучи з нами в парі. Так же само і ми любимо іншу людину за той стан, який ми проживаємо біля тої людини. Тому важливо це тільки стани. А на ті стани впливають дуже багато речей. От з тим і треба розбиратися.